Вітаю, друзі! Сьогодні завітали до наших героїв сімнадцятої окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка.
Займаємося ремонтом та відновленням техніки, озброєння.
Лежав на стрілі, світив, рядом приходив, все стріляло, в десятках метрів снаряди лягали.
Ворожий танк руський Б три М працює проти своїх колишніх хазяїв.
Так працюють наші хлопці з рембату.
Ну, когда Бахмут брали, тонули мы танк, нас обстреляли на одной переправе.
Майстерня технічного обслуговування М Т О вісімдесят на базі ЗІЛ сто тридцять один.
Готово.
Постріл.
Його функція перевезення гусеничної та колесної техніки.
Нужно швидко, качественно відремонтувати Т сімдесят два.
Як ви виїжджаєте?
Нет, без фон- с фонариком.
Як сильно страшно?
С фонариком.
Чи ні?
Очень, когда особенно рядом ложится вот так вот за метрів десять.
десять метрів лягає.
Ти розкажи, як ти на стрілу ліг фонариком.
Льох на стрілу, бо не було ночника, льох на стрілу, фонариком світив дорогу, механо.
Бо нельзя було з фарами.
Бо нельзя було з фарами, з підсвіткою не їхали. Фарою лежав на стрілі, світив, рядом приходив, все стріляло, в десятках метрів снаряди лягали.
Да походу, блядь, снимают и ночники эти.
Потому що хтось наводив там десь по-любому, или безпілотник літав на землі.
Ну так не, они увидели, просто там стояла машина бронированная, они ее высекли уже по следу машину, походу. Бо Механ тогда сразу этой машины, блядь, залез, заховался и не вылазил, пока мы не приехали, блядь, на место его.
Тобто важкі, да, ночні виїзди?
Вот.
Конечно, поганенько, тяжковато, не видно нічого, просто не знаєш.
Откуда буде, да?
Конечно, откуда буде прилітати, все горить, рядом і так все горить.
Подача.
То по час, через часик ехали, блин, в дом попало как раз тоже недалеко от нас, вот по дороге, блядь, едем. Все стрелять не поймешь, чи попаде, чи не попаде, блин, а очко сжимается в мышиный глаз. <laughs>
Чи приносить ворожа техніка користь після смерті?
Приносить, приносить. І це е, яркий тому приклад. От е, парні не, не зря сняли коробку, це Б К П, права. Зняли і, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що вона є робоча. Якщо ходовка не в такому вже жахливому стані, от, наприклад, каток сняли не зря, тому що він був нормальний. Балансір цей можна, звісно, да, довго помучитися по, з ним крепко, але снять, і він буде працювати. Е, динамічна защита. Е, коробочки, куди вставляється пластид, отсутствие. Отакий. Почему? Потому що його сняли і поставили на наш танк. Е, це конкретно ворожий танк русский Б три М модифікації. Кстати, оце колесо теж може зняти, і воно ще походить. Е, з особистого досвіду Херсон і тут, правда, рідше, ми дуже багато, дуже багато запчастин знімали з е, подібної техніки, згорівшої. Е, Вигоріла морда, але ззаді щось може осталось. Вигоріла ззаді, що там можна осталось е, спереді, або слева, справа. Одним словом, ворожа техніка навіть після своєї смерті приносить користь нам і працює проти своїх колишніх хазяїв.
Так працюють наші хлопці з рембату. В таких умовах. Наша техніка відновлюється і уїжджає на фронт.
А снизу что же там нету, да, чем, блядь?
Давайте я башню ще залізу.
Башню?
Да. Ні, ні, мені нас. Нужно быстро, качественно отремонтувати Т сімдесят два. Э, Запчастей мало, выходим, выкручиваемся как можем, восстанавливаем запчастины. Запчастины, конечно, мало запчастей. Ну а так, важко, що целый день работаем, работаем, что времени на отдых практически нету. И в ночное время можем работать, и с фонариками. А если пригра- пригнали технику, срочно надо отправить, то и в ночное время работаем. Так что Варим мангалы, т- экипажи танкистов рассказывают, что спасают, помогают.
Досі спасає, да?
Да, да, да. Так что мы изготавливаем тоже, варим мангалы, советуемся с экипажем, как лучше модернизировать это все. Так что стараемся, работаем.
Які зразки ворожої техніки бійці сімнадцятої окремої танкової бригади затрофеїли у ворога?
Ну, зразків було багато в плані і різноманітності, і в плані обсягу. Саме з- найбільше було це танк Т шістдесят два. Це все прийшло з Херсона. Саме, самі цікаві і дорогі це зенітно-ракетний комплекс Тор. Це ми самі доставали його і передали нашим колегам з іншої частини, це був їхній профіль. Т сімдесят два Б три М. Це саме найдорожче. Е, Доставали багато і бронетехніку, і колісну техніку, і артилерія. Це МСТА-Б, Д двадцять, Д тридцять, е, Гіацинт Б, Урали колісні різних модифікацій, їхній бронеавтомобіль е, нахвалений. Ти, ГАЗ «Тигр» теж у нас є в одному підрозділі, досі ще їздить. Солярки, правда, багато кушає, але, але їздить.
Що знаходили цікавого у техніці ворога?
Я особисто отакий ми на Херсоні знайшли. Якраз е, перший день, коли ми кавунчик звільнили. От, е, особисті речі, побут, там, спальники, тряпки, їда, паспорт, е, радіостанція «Базальт», яку не треба було їм викидувати, тому що вона нам нормально згодилась. Наші хлопці туди багато цікавої інформації достали. Та я бачу, взривати.
Які функції виконує цей МАЗ?
Доброго дня. Перед вами МАЗ, сидільний тягач МАЗ п'ятсот тридцять сім. Його функція перевезення е, гусеничної та колесної техніки на бойові позиції, а також евакуація, е, евакуація з е, підбитої техніки та непрацюваної. Е, Танки, Б М П, е, Б Т Р.
Танки, Б М П, вся важка техніка, да?
Важка техніка так, броньована.
Яку ви перевозите на ньому.
Також на них є лебедки, які ми можемо, ми можемо витягнути з любого е, недоступного місця, де не можуть, е, ну, дістати другі тягачі.
Він витягує, да?
Витягує, да.
Ну, такий здоровий корабль, як кажуть.
Потім.
Також проходимость нього по любим місцям, по болотяним, по лісовим.
А чи доводилось вам працювати на западних тягачах на якихось?
Поки мені лично не доводилось, а вже, вже є у нас, да, западні тягачі.
Ну так уже є, да?
Так само вони виконують таку саму функцію. Так же само є у них лебедки, евакуюють техніку. Тож, також любої виду техніки.
Непередбачувані ситуації на фронті, які були у вас?
Ситуаций было много разных. Ну, каждый выезд, каждая своя ситуация. Последний раз приехали за мотолыгу, а там нет аккумуляторов.
Що робили?
Ничего, тянули. Ну, когда Бахмут брали, тянули мы танк, нас обстреляли на одной переправе, выезжаем на перекресток, механику постоянно заставлял его люк закрывать. Когда танчик нас обрабатывал, механик закрыл люк сам, без команды. Жизнь заставляет делать все.
Майстерня технічного обслуговування М Т О вісімдесят на базі ЗІЛ сто тридцять один. Е, машина предназначена для обслуговування танків, е, їх елементів, фільтрів. От ванна, де миються, промасуються фільтра, тиски, станки. Машина ремонтна і плюс предназначена для життя екіпажів. Отак от наші парні працюють і живуть. Днем вони працюють, то есть інструмент все на вечір. Это все спускається, тут лягає чоловічок, кроватка, там чоловічок, гамачки розтягуються.
А чують, да, хлопці?
Да, буржуечка, пожалуйста, дрова, все, тут очень жарко, но э, в чем минус? Тут нема средней температуры, тут или очень жарко, или очень холодно, все, вот два режима, блядь. Да. Инструмент наполовину закупленный своими руками, если видно, тут все есть. Пилка, тисочки, там он щиточек, там он сварочка, там Днепр-М, кастрюльки, чайнички, то есть э, совмещается тут все. И быт, и ремонт. Приїхали, поработали, на машину ставиться кран-стрела, то есть э, замена двигателя танкового, замена ка- э, бортовой коробки передач танковой, все здійснюється з цим автомобілем, ніяких дополнительных средств не надо.
Як називається процес, хлопці?
Хоча фільтри сімдесят два. Помили фільтра солярі, соляру злили, залили водички, можна постиратися.
Процес промивки і промасування касет повітряного фільтра танка Т сімдесят два.
А ви сразу їм отдаєте, да?
Ну, вони не грузять, вони возле машин слажують, щоб просихав. Ну, це на шестерки там у них було все просушено, на мангал красиво, я їм повилажував.
І пошла.
Ну да.
Да, розкажіть, будь ласка, за нього.
Що, нам привезли його на ремонт. Були дефекти по язику шептала, ми його підточили. Затворна рама не ходила геть. Вона була здефектована проміжністю. Якщо ви сюди підете, подивитесь, вам буде видно. Тут був щос. Ми убрали дефект, поміняли запчасть сюди.
Угу.
В основному. Язички були прибиті, що подають самі патрони. І воно не робило, не стріляло пушка. Тобто навіть не настраювалось. Так. Тобто вона була не боєздатна. На даний момент ми його підремонтували. Чим саме і займаємося. Зараз буде настройка, я вам покажу, як воно що до чого, щоб удостоверитися, що воно працює. Ну, а після вже.
І подивимося, як воно буде працювати, да?
Прошу. Так точно. То есть затворна рама ходить, стріляє. У нас такі ключики є на настройку самого Браунінга. Браунінг цей чуть-чуть другої моделі, він не быстросъёмный. Тобто він настраюється. Настраюється він таким нехитрим образом, такими ось ключиками. Ми отодвигаємо. Сначала перезарядить. Сейчас, секундочку, я вам покажу быстро все. Вставляем сам ствол. <clears throat> Ну, вже піднастроїли. Есть такий ключик Go і No Go. Да, да. Американці продумані.
Спеціальний, да, ключ?
Да, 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 да. Вставляємо ми ось сюди, ось промежность на Go. Ми вставили, отодвигаємо чуть-чуть.
Ага.
Вставляємо. Він може у нас ходити.
Ага.
Вставляємо No Go. Він у нас стоїть чітко. Все делать для сброс. И на самой трубке настраиваем. То есть, если есть fire и no fire. Вставляем сюда его, нажимаем, никаких действий не происходит.
Ага.
То есть це no fire. А з ключиком fire, коли ми вставляємо, якщо все наложено і все, все працює,
Він працює, да.
щелчок. Чули, да? То есть сам бойок. В принципі, все.
Відремонтували.
Так точно.
Тепер він буде бити ворога нашого.
Сейчас можна. Так точно.
Сейчас підійдемо чуть-чуть. Клац. Клац.
Готово.
Сбрасываем затвор. І ще раз. Сбрасываем і постріл.
Ух! Хочу познайомити вас з комбатом ремонтно-відновлювального батальйона сімнадцятої окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка Сергієм Лученцовим. Чим ви займаєтесь?
Так, займаємося ми е, займаємося ремонтом та відновленням техніки, озброєння бригади. А, э, В батальйоні є ремонтна рота ракетно-артиллерийского озброєння. Занимается ремонтом стрелецкой зброї и артиллерийской зброї. Также есть рота, которая занимается ремонтом колесной техники, автомобильной в данном случае. Также есть рота, которая занимается ремонтом гусеничной техники. И рота, которая занимается эвакуацией.
Це на нулі, да, проходить час за час?
Нет, эвакуация, эвакуация, да, бывает в разных местах, бывает она и может и быть техника подбитая во время а, боя, мы ее эвакуируем ее. У нас есть в, у нас есть подразделение, нам выдали автомобиль седельный тягач «Ошкош», это американский э, тягач. О, мы смотрели у него в, в паспорте, а, даже написано, он девяносто шестого года выпуска. Он принимал э, участие в Ираке, где есть у них там соответствующие, соответствующие записи в, в формуляре транспортного средства. Вот сейчас, сейчас мы его эксплуатируем. Тут хороший такой автомобиль. Ну, по запчастям, конечно, еще, слава богу, не ломался. Все мы его...
Ну, і допомагає, да, він тягати, да?
Да, нам помогает, да, он перевозит, ну, тяжелые грузы, такой он серьезный. Поэтому, надеюсь, все будет у него хорошо, мы его за ним будем следить. Желаем ему всего наилучшего.